Головне в житті завжди робити людям добро. І все добро робити тільки силою Господа, заповідав нам святий Лука Кримський. Кажуть, що кожен з нас повинен щовечора ставити собі всього два запитання. Що сьогодні хорошого зробив для мене Господь і що сьогодні я зробив для Господа? Саме про тих людей, які намагаються щодня робити добрі справи, розкажемо ми зараз у нашій програмі. У Соборному сквері Черкас споруджується унікальний храм-пам'ятник на честь ікони Чорнобильський Спас.
Такого в Україні нема. Це такий пам'ятник. Це вперше зроблено серед людей, які увіковічують цю пам'ять, і це пам'ятник.
Перший в Україні храм чорнобильців почали зводити 2 роки тому, в День Покрови Пресвятої Богородиці. Ініціювали богоугодну справу лікарі обласного центру медико-соціальної експертизи, багато з яких свого часу брали участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, та громадські організації чорнобильців. Ці чоловіки теж трудилися на будівництві.
Я дуже хочу поблагодарити цих парней, Сашу, Ваню, Колю, Петю, Валерочку. Оце це костяк, наш костяк, який починав цю церкву. Ми починали з нуля, з забора, потім фундамент, потім все на світі. Коротше, кожен із нас був тут більше 100 раз. Більше 100 раз, да. О, і ми знаємо, що ми робили для душі, для себе, для Бога, для нашого, як говориться, покоління, для всіх на світі. І ось ми прийшли зараз, подивилися всередину тут, і на душі так радосно, аж.
Царство Небесне, земля буде пухом, з нами Єгоров був. В'ячеслав, цей Славік, цей, жінка осталася вдовою. Так, ну він починав, і тут він і помер.
Місце спорудження храму пам'ятника обрано не випадково. 100 років тому тут стояв храм на честь святого Георгія Побідоносця, духовного покровителя воїнів. На жаль, святиню знищили в атеїстичні часи. Нині, коли українці відчувають особливу потребу в духовності, волею Божою в Соборному сквері постає нова духовна святиня, де люди можуть прийти і помолитися. Спершу не все йшло гладко, але, слава Богу, знайшли будівельників, які мають досвід саме у храмовому будівництві. Тож фактично за останні 4 місяці храм-пам'ятник набув майже завершеного вигляду.
Ну, з Божою помощью, при молитвах владики нашого вже ми маємо. І дякуючи нашим спонсорам, нашим братям Левським, нашим ліквідаторам, тому що це їхня велика заслуга.
І днями у будівництві храму на честь ікони Чорнобильський Спас відбувся знаменний етап – встановлення купола та хреста.
Слава Тебе, Боже, слава Тебе!
Царю Небесный, Утешителю, Душе истины,
Иже везде сый и вся исполняяй, сокровище благих и жизни Подателю.
В урочистому моменті освячення церковної бані та хреста нового храму взяли участь чорнобильці, лікарі Центру медико-соціальної експертизи і духовенство.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое, победы православных христиан на сохранение даруяй.
Цей наш храм Чорнобильський один в Україні. Перший, перший, я думаю, що не останній. Розумієте, да. І ми цим гордимося. Хай усі, як говориться, Царство Небесне всім нашим побратимам, що загинули, що, як сказати, віддали життя, можна сказати, за це все на світ, за все, за все, за все хороше, да. І це ж на віка. Це на віка, на віка і на віка.
Говорять, що відколи на храмі встановлюють хрест, місце стає освяченим Господом і на нього починає сходити особлива Божа благодать. До речі, купол на новому храмі незвичайний, ніби двоярусний, верхня частина його у вигляді дзвону з красномовним написом «Чорнобиль». Вже зроблено основні роботи зовні та всередині храму, встановлено вентиляцію, опалення, освітлення. Залишилося розписати купол всередині, встановити іконостас, оформити під'їзні майданчики.
А зараз, коли заходиш в храм, ти відчуваєш вже простір храму, вже є ехо голосу, вже є завершена будівля, ти відчуваєш, що ти в храмі. Але, як завжди, доробити до це, коли з'являться розпис, з'являться іконостас, це вже буде завершено. І відчуваємо, ну, не тільки я, з ким я не приходжу, ми відчуваємо те, що ми робимо для людей.
На нашу думку, владі треба звернути увагу і на прилеглу територію. Це місце, де стоїть пам'ятник знак жертвам Голодомору. Його урочисто відкрили свого часу, але нині там тільки трава пробивається крізь каміння. До речі, під час будівельних робіт було знайдено рештки вівтарної частини фундаменту давнього храму на честь святого Георгія Побідоносця. Святиню та історичну пам'ятку меценати будівництва вирішили зберегти для нащадків. Незабаром її буде накрито скляним куполом, над яким спорудять спеціальну альтанку.
К этому поводу я написал молитву. За нас Христос життя своє віддав, тернистою була його дорога. За нас молився денно і страждав, за те, щоб ми повірили у Бога. Повірте в Бога, люди, це святе. Повірте в Бога, щоб добро збулося. Помолимося Богові за те, щоб на цім світі краще всім жилося. Нехай летить повсюди до небес молитва ця від нашого сумління. Христос воскрес, воістину воскрес, Христос воскрес для нашого спасіння. Повірте в Бога, люди, це святе. Повірте в Бога, щоб добро збулося. Помолимося Богові за те, що на цім світі краще всім жилося.
А перше повноцінне богослужіння у новому храмі має відбутися вже цього року на Покрову, велике козацьке свято, День захисників вітчизни, якими по праву є і чорнобильці. А ось черкащанки Валентина Мусіївна і Ольга Василівна зробили добру справу для жителів свого мікрорайону. Біля будинку по вулиці Університетській, 14 вони створили справжній мальвовий рай.
На цій державній землі, кроме амброзії і будяків, не росло нічого. То ми з Ольгою Васильівною, ну, як би так культурно сказати, рачкували <laughs> тут, поки його трошки привели оце у такий вигляд. А зараз, ну, всім приємно, хто б не йшов. Ай, ай, яке у вас мальвове поле, ой, яке у вас мальвове поле. І дуже з охотою фотографуються там, фотографуються тут. Ну, сприймають люди все, ну, так, як воно милує око, то, мабуть, кожному це приємно.
Подруга Валентини Мусіївни Ольга Василівна за фахом залізничник. Але як щира українська жінка любить квіти і красу.
Нас об'єднало наші подобання, наша любов до України, до квіток, до прекрасного життя, я так думаю.
Скільки це ви вже отак трудитеся?
10 років.
Оце разом 10 років?
10 років. Ми 10 років отут сажаємо, прикрашаємо нашу землю, наш будинок, щоб було красиво, щоб люди йшли, щоб їм хоч щось, якась була радість.
Моя доця, вона живе за кордоном, але отакі мальви, у них там води багато, і вони ростуть <laughs> більше як 4 метри. І квітують, і всі питають, а що ж це за квіти? І дуже було гарно чути, коли по радіо виступала Наталія Земна, це наша лікар-фітотерапевт, то вона сказала, що вона поїхала в Америку і там побачила мальви. Вона каже, я стала і оторопіла. Як же це в Америці мальви? Каже, виходить афроамериканець та й питає на українській мові, а що ви хотіли, голубко? Вона каже, я такі очі зробила на нього, ну як це так, що він питає на українській мові? А вона тоді каже, а я хотіла знати, як оці квіти до вас попали. А він розповідає, що він був у нас, у Золотоноші, десь на якійсь практиці, і там зірвав оці, значить, корзинки із мальви і завіз до себе додому.
Насінинки, корзиночки. Дорослі діти Ольги Василівни працюють у Києві та Канаді. Вже підростають онуки.
Я дуже щаслива бабуся тим, що в мене є двоє внуків таких гарних, двоє дітей.
Добре, що сусіди і перехожі помічають цю красу і радіє їхнє серце. Вам подобається оця красота біля будинку?
Ну, конечно, да.
Ідеш і що? Розкажи.
Ну и красиво, бля.
Особенно вот так девушки стоят, блин, красивые, блин. Ну, в общем, красиво, блин.
Ми живемо в цьому будинку, і я дуже добре знаю Валентину Мусіївну, Ольгу Васильівну. І хочу сказати, що тут завжди у нас така краса. Цілу весну, ціле літо, отак гарно. Ольга, отут, якби ви прийшли 2 місяці назад, тут цвіли і троянди, і іріси. Ну, що ви хочете, от цвіте у Ольги Васильівни отут. І ми всі любуємося. Ну, а зараз ви самі бачите, розцвіли квіти Валентини Мусіївни. І ми кожен раз йдемо і любуємося. У нас прямо такий маленький райочок, дуже гарно.
Звичайно, жінки намагаються усовістити людей, які нівечать красу, створену для всіх. Водночас ставляться до цього питання дещо філософськи.
І ви знаєте, хто не йде, прийшов і зламав, прийшов і зламав. Мені каже Ольга Васильівна, ну обдерли, вже в тебе той бузок геть ні на що не похожий. Кажу, значить, я його не даремно посадила, значить, ще комусь потрібно.
Валентина Мусіївна – педагог і поетична натура, тому, плекаючи красу, пише про це вірші.
Мальви колишуть тебе у дитинстві, мальви частенько співають пісень, мальви шепочуть казки своїм листом, мальви вчорашній і завтрашній день, мальви червоні, кохання агоній, білі, нестримне бажання життя, а от ті рожевенькі, як діти маленькі, що виростають в твоє майбуття.
Я вірю в Бога. Не так часто ходжу до церкви, але глибоко вірю і стараюся жити по Божих заповідях, 10 Божих заповідях, щоб не обідати нікого, не обманути нікого, щоб допомогти, якщо кому потрібна допомога. Я дуже відчуваю душею, я дуже переживаю за це все, дуже в мене за Україну свою, дуже, я не можу навіть сказати, що відбувається. Дуже я хочу, щоб наша Україна була на своєму місці. Отак.
І щоб мир нарешті.
Щоб нарешті мир і спокій на землі, і справедливість.
Я українка й так її люблю, свою малу й велику батьківщину. Я все зумію і я все зроблю, так як батьки для рідної дитини. Я так пишаюсь, що моя держава, де ліс і поле, ріки і мости, де пісня українська зліва, справа, де народився і виростаєш ти. Така земля, родюча і багата, і так сади квітують навкруги, біліють ніжно українські хати, місток у небі з райдуги дуги.
Тож, земляки, любіть великодушно, цінуйте всі багатства на землі, до всіх подій не будьте рівнодушні, ви України, діточки малі. Я українка, і так її люблю. В рясних плодах, в багрянці Україну свою любов я вам передаю, а ви передасте доньці і сину.